Галина Пагутяк, роман фентезі "Королівство". Уривки. 22. Гортензія лежала в спальні з перев'язаною ногою і стогнала. Невдовзі, згідно з наказом повелителя, треба було їхати в замок. Полагодила телефон на свою голову. Усе залежало від матусі. Якщо та скаже їхати о 5:00, то Гортензія мусить підвестися навіть зі смертного ложа. Якби це якісь традиційні відьомські гуляння, вона б стерпіла чергове приниження. Виставляти на загальний посміх свою недостатню кваліфікованість їй доводилося не раз. Але тут пахло справжньою битвою і навіть жертвами. Стара їхала вночі, а вона о 5:00 годині, певно, для прибирання. Бути невдахою серед відьом ще гірше, ніж бути невдахою серед людей, бо останні ще можуть поспівчувати. «Яка я нещасна!» – простогнала Гортензія. І тут їй сяйнула рятівна думка – випити снодійного. Тоді матері не вдасться її добудитися, і вона поїде пізніше. Гортензія вже сягнула рукою до шухляди, але тут до кімнати влетіла розлючена стара. «Що? Га?» – підхопилася Гортензія. «А те, що ти більше не в клубі». «Ну і добре», – одразу заспокоїлася Гортензія. «Мені там ніколи не подобалося. А чого це ви як Пилип із конопель? Ти чому повернула книжку, яку вчора поцупила? Чому не дала мені понюхати?» «Ви не хотіли. І не віддавала я книжки. Я її згубила вночі, коли карета перехилилася. І косметичку теж. Тепер я без косметички. І ворону прогавила. То вже на мене не вішайте. Я любила цю пташку і не бажала їй зла. Тьху на тебе, тьху, тьху, тьху. Не тьхукайте, мамо, мені й так недобре. Буде ще гірше, ти забула, кому служиш. Зараз же йди і вимани книжку в малої. Вона сидить і любісінько читає вголос книжку про королівство, єдину на всі три світи, де зібрані всі пророцтва. Невже? Ви ж її самі не хотіли брати. Вам завжди здається, що я нічого путнього не приношу. Я можу донести на вас повелителю. Ці останні слова не образили стару, бо поміж нечистю доносити одне на одного вважається звичайнісінькою річчю.
Урешті вони сторгувалися на тому, що стара відмаже Гортензію від поїздки, якщо та виманить книжку про королівство. Гортензія, сумна й невесела, натиснула кнопку дзвінка Люцининої квартири. Нелегко знайти книжку серед стосів інших книжок, коли не вмієш читати. Люцина саме дочитувала статтю про серединний світ, коли книжка вирвалася в неї з рук і гномики з мітлами знову взялися за роботу, покриваючи сторінки тайнописом. Може, книжці набридло, що її читають, та коли у двері подзвонили, дівчинка здогадалася, що все робилося задля безпеки. Вона швиденько сховала книжку під канапу, на якій спав Фелікс. Мишей у них не було, тому під канапою ніщо не загрожувало енциклопедії королівства. А вже тоді пішла відчиняти, тручи почервонілі від напруження очі. «То я, Люциночко», – жалібним голосом обізвалась Гортензія. Якби її юна сусідка знала, що 2 хвилини тому вона пообіцяла вбити її, аби тільки здобути книжку, то, певно, замислилася б над тим, чи відчиняти двері. А вона не тільки відчинила, а й спитала співчутливо: «Як ваша нога, дуже болить?» І цим обеззброїла Гортензію. Звісно, вона б не вбивала Люцину, але могла б стати співучасницею вбивства. Так легко було її залякати. «Нога? Так, болить», – Гортензія набрала в рот побільше повітря, і тут їй немилосердно засвербіло в носі. «Що з вами?» «Алергія», – видихнула сусідка, «на...» Вона ледь не сказала на книжки. «Я лежала така хвора, от прийшла попросити в тебе книжечку, почитати. А яку?» «Таку невеличку, щоб у сумочці поміщалася, коричневу. Я її в тебе вчора бачила». Стара, що спостерігала за розмовою в чаклунське люстерко, спересердя вдарила кулаком по чавунному баняку, і в голові Гортензії щось луснуло. Вона зойкнула, похитнулася. «Як називається та книжка?» «Не знаю, забула, але вона була в передпокої, біля телефону». Фелікс прокинувся і мовчки спостерігав за нелюбою сусідкою. Невже господиня не розуміє, що відьма хоче забрати книжку про королівство, у якій пишеться про те, що він, Фелікс, стане героєм, і що назріває велика змова проти неї самої? Люди вірять фальшивим словам, не помічаючи чорних думок, що їх супроводжують. Кіт чекав того моменту, коли треба буде стати на захист книжки. Він не поспішав. Як-не-як, а в його жилах текла розсудлива та благородна королівська кров. «Може, ви самі подивитесь?» – запропонувала Люцина. Вона хотіла додати, що без маминого дозволу не повинна давати книжки, але щось підказувало їй, що Гортензії потрібна саме енциклопедія королівства.
І, мабуть, потрібно чимось поступитися. Правда, сусідка виглядала дивно, наче в неї піднялась температура. Лице почервоніло, очі блищать, голос хрипкий. Як тільки вона це сказала, Гортензія миттю опинилася у передпокої, незважаючи на хвору ногу. Її очі жадібно нишпорили по полицях. «Знайшла!» – радісно писнула вона, ухопила невеличку коричневу книжечку, розчахнула двері і щезла. Люцина ошелешено застигла, а тоді кинулась за нею. Сусідські двері зачинилися перед її носом. І Феліксовим також. На знак протесту кіт почав рвати кігтями дермантин на дверях квартири номер 13. «Ідіотка», – почула Люцина. «Це телефонний довідник, а ту книжку вона сховала під канапою. Іди, відбери». «Ти чув, Феліксе? Треба тікати». Люцина вхопила кота і зачинила власні двері на замок, засув, а тоді ще й на ланцюжок. Дідусь дуже боявся, щоб довгомуди не поцупили книжок. Жарти жартами, але з книжковими гномами вона вже сьогодні зустрілася. Дівчинка позачиняла всі вікна, щоб їх не можна було знадвору відчинити, а тоді у двері подзвонили. Один раз, скромно, як це ведеться між вихованими людьми, які не зазіхають на чужу бібліотеку, а потім уже безперервно, як роблять ті, хто загубив ключі, а вдома вже всі сплять. Люцина сиділа, притиснувши до грудей книгу, на яку розпочалося відьомське полювання. Кіт чатував під дверима й голосно нявчав, а коли у двері стали гупати кулаком, ще й завив. «Ти хочеш, щоб я її впустила?» – розсердилась Люцина. Однак кіт лише підтримував у собі бойовий дух. Він не міг розповісти Люцині геть усе, бо та була замолода для державних таємниць королівства. Довгої облоги без запасів їжі вони не витримають. Та й пускати господиню з дому без належної охорони не можна. Налякана Люцина взагалі не могла ні про що думати. Від безперервного дзенькання нею почало трусити. Якби мама була вдома, цього б не сталося. Мама завжди казала, що вихід можна знайти у найбезглуздіших ситуаціях. Не треба панікувати. Вихід через двері був неможливий. Через вікно третього поверху також. То вихід для котів середньої ваги. Віддати їм книжку? Ніколи не віддавай книжки людям, які можуть використати їх на лихе, говорив дідусь. Не віддам я тебе, не бійся, заспокоїла книжку дівчинка. Розгорнула, але там було все зашифроване, треба тебе десь сховати. Увійшов Фелікс, стурбованим виглядом показуючи, що йому конче й негайно треба вийти. У нього з'явився план, хоча повністю виконати його вже не вдасться.